Добрий день, діти! Ви вже були сьогодні на вулиці? Там ще дуже холодно, але йде вже останній місяць зими, лютий. А сьогодні, 15 лютого, особливий день, коли у гості до лютого приходить наступний місяць, весняний місяць березень. У цей день зима зустрічається з весною. Вони розмовляють, можуть сперечатися. Цей день у нашому народі свято, свято Стрітення. Одного разу письменник Спиридон Черкасенко підслухав розмову зими і весни і написав про це вірш. Він так і називається «Зима і весна». Послухайте його. Насуплю я брови, говорить зима, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. А я засміюся, весна одмовля, і сонце пікуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Ви зрозуміли, про що говорили зима і весна? Чого хотіла зима? Так, вона не бажає уходити, погрожує, хоче, щоб усе було під снігом. Яким голосом говорить зима? Так, сердитим, злим, грізним. Насуплю я брови, і вітер з морозом повіє, усе скрізь загине, рятунку нема, під снігом замре, заніміє. Ви зрозуміли слова замре, заніміє? Що вони означають? Це означає, що немає можливості рухатися, навіть поворухнутися неможливо. А що зимі відповіла весна? А я засміюся, і сонце пікуче засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте, заспіває. Яким голосом говорить весна? Так, лагідним, ніжним, веселим. Як красиво сказано, прокинуться луки, ліси і поля. Ви розумієте, що означає прокинуться? Вони ж не розплющують очі, як дітки, і з ліжка не встають? Так, на них виростуть трави, квіти, з'являться жучки, метелики. Та, на жаль, іще холодно. Можливо, весна забула до нас прийти. Треба її покликати. Ви знаєте, що робили наші прадідусі і прабабусі, коли були маленькі? Вони просили прийти зиму поскоріше, пісенькою, веснянкою.
Веснянка – це така коротенька пісенька, в якої діти закликали весну прийти скоріше. Такі пісеньки називають закличками. І сьогодні я вас познайомлю з однією такою закличкою. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна в човночку. Гарні слова в цій закличці, так? Покличмо разом весну. Можливо, вона нас почує і швидше прийде. Повторюйте разом зі мною. Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Зима в возочку, весна в човночку. Малята, спробуйте на прогулянці ще покликати весну разом з друзями. Можливо, вона вас почує і прийде скоріше. А ми з вами прощаємось. На все добре.